Валерію Марчуку призначити директором Чорторийського ліцею Маневицької селищної ради Волинської області Джуса Олександра Миколайовича та укласти з ним строковий трудовий договір згідно вимог чинного законодавства. Хто за дану, будуть якісь інші бачення, пропозиції, зауваження, доповнення? Немає. Тоді, шановні члени комісії, прошу проголосувати за дану пропозицію. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Тоді, Ярослава Олександрівна, одразу подивіться по протоколах, там, де мають підписатися кон, кон, конкурс, ні, члени,
Чекаю на другу. Ні, члени підписалися.
кандидати, кандидати.
Підписалися.
Підписалися скоріше, щоб їхні підписи були, щоб не упустити той момент. І для оголошення результатів, будь ласка, покличте підписчика Львова.
Це ще вам. Кандидати підписались. Все.
Все, тоді, члени комісії, розходимося, вийшли.
Все, шановні кандидати, запрошуємо вас для підведення підсумків.
Так, шановні наші конкурсанти, це для вас, мабуть, найбільш хвилюючий момент в вашому житті. Правда, це для вас було непростим рішенням йти на конкурс, бо це дійсно відповідальна посада, це дійсно посада, яка потребує багато часу, багато зусиль, свого особистого часу, багато здоров'я, енергії, і ви прийняли непросте рішення. За що вам дякуємо, що є в нас такі люди, такі педагоги, які все-таки бачать себе в освіті і бачать перспективи розвитку закладу освіти. Це дуже тішить, це дуже радує, що в нас в громаді є такі люди. Це дуже добре. Е, ну, скажімо так, для того і проводиться конкурс, щоб між собою конкурсанти могли позмагатися. Я не кажу, що хтось кращий, що хтось гірший, а переміг той, хто переміг. Ви обоє молодці, обоє хороші педагоги, обоє хороші люди, обоє е, ну, хороші батьки і вчителі. Ну, але ж маємо те, що маємо, маємо положення, маємо порядок, і відповідно якого ми маємо обрати директора школи і рекомендувати начальнику відділу освіти укласти з ним контракт. Тож, за підсумковим рейтингом на заміщення вакантної посади директора е- Чорторийського ліцею оголошуємо такі результати. Вейна Наталія Миколаївна За письмове тестування у вас двадцять чотири бали, вирішення ситуаційного завдання один і п'ять бали, е, вирішення е, за е, бал за презентацію дві цілих сім десятих бала, загалом двадцять вісім цілих дві десятих бала. Джус Олександр Миколайович. Тестування двадцять один бал, ситуаційне завдання два і сім бала, е, презентація чотири і вісім бала. Загалом двадцять вісім цілих п'ять десятих бала. Про що це говорить? У вас відрив всього-навсього нуль цілих три десятих бала. Ви обоє достойні, ви обоє кращі, ви обоє хороші. І бали доволі дуже високі, які варті уваги. Тож, за результатами, за результатами конкурсу, конкурсна комісія вирішила, що визнати переможцем конкурсу Джуса Олександра Миколайовича і відповідно рекомендувати начальнику відділу освіти, молоді та спорту призначити директором школи та укласти з ним строковий договір. Вам, Наталія Миколаївна, не розчаровуйтесь, все тільки починається, все буде добре, все буде гарно. Вам, Олександру Миколайовичу, ви не бачите в Наталії Миколаївні конкурента, ви бачите гарного партнера, гарного співробітника, гарного помічника, бо вона також, кажу, достойний фахівець, достойний кандидат і достойний працівник.
Так і є.
У вас розрив всього-навсього нуль цілих три десятих бала. Вітаємо, вітаємо Олександра Миколайовича.
Дякую.
Дякуємо за участь у конкурсі.
Хай все у вас складається, дай Бог, щоб ці всі задуми, бачення ваші щодо розвитку закладу освіти, щодо створення освітнього простору, зміцнення матеріально-технічної бази, це взагалі всі складових, те, що стосується закладу освіти, ви могли реалізувати. Звичайно, за підтримки і колективу, і батьківської громадськості, і адміністрації закладу освіти. Хай все збувається. І дав би Бог, щоб наші дітки навчалися під мирним небом, на рідній землі і процвітання закладу, яким ви будете управляти.
Дякую.
Чарторийський ліцей, Чарторийський ліцей має бути кращим в громаді.
Вітаю.
Має.
Над чим, над цим треба працювати.
Буде працювати.
Вітаємо вас. Таня Миколаївна, а ви не розчаровуйтесь, будь ласка, я бачу, навіть емоційно переживаєте. Будь ласка, не розчаровуйтесь. Ну, <laughs> конкурс є конкурс.
Успіхів!
Ви один одного привітайте.
Успіхів!
<laughs> Так воно є.
Дякую, ваша увага.
Наталя Миколаївна, у нас оголошений ще один конкурс на збагачення вокальної посади.
Ну, я вам далеко не живу, так?
Вже гніздо щось не
А ви проживаєте в Чарторийську, так?
Угу.
Все Добре, е, конкурс завершився. Дякую членам комісії, дякую конкурсантам за вашу підготовку, за ваш рівень. Ми бачимо, що є потенціал, вчительський потенціал і управлінський потенціал в нашій громаді. Це дуже тішить, це дуже радує. Дякую всім членам комісії за роботу.